Всім привіт! Хочу розпочати своє відео з ось такого дуже гарного, а головне неочікуваного подарунку на весілля. Дивіться, яка краса! Це рослинний тераріум. Закінчилася відпустка, я вийшла на роботу сьогодні, відпрацювала вже другий день і наприкінці робочого дня я вже вийшла навіть за готель, і мені зателефонували, сказали повернутися. З тобою хоче поговорити шеф. Я така думаю, боже, що вже сталося? Трохи хвилювалася, звісно, але потім, коли я побачила коробку, а в коробці оця краса, я зрозуміла, що не все так погано, просто мене на роботі хотіли привітати мої колеги з днем весілля, і це дуже класно, дуже приємно, звісно. Ось до такого е, рослинного тераріуму іде інструкція словацькою мовою, звісно, але я вже подивилася. Тут про те, як доглядати за рослинкою. І ще в коробці була ось така листівочка весільна з побажаннями. Ну і всередині гроші. Клас! Супер! Особливо, коли це неочікувано. Ну, тепер треба пригостити колег обов'язково тортиком. Буду пекти. Не сьогодні, але <laughs> скоро. Сьогодні попросила Ростю, щоб він, поки я була на роботі, з'їздив в магазин і купив все необхідне для приготування торту. У нього був список. Ми домовилися, що він буде присилати фото згідно списку. І я буду казати, ця сметана треба брати, ці вершки, де знайти там згущене молоко варене, або, наприклад, от шоколад він довго шукав. Бо цей шоколад, він лежить не поруч з іншим шоколадом, а зовсім окремо. Ну, скажу так, для Рості це був такий невеличкий квест, але він добре справився на відмінно зі своїм іспитом. Я просто знаю, що деякі чоловіки дуже нервують, коли їм дають список, і вони не можуть знайти потрібні продукти в магазині. А коли ще ти знаходишся за кордоном, то це в два рази важче зрозуміти, наприклад, що це згущене варене молоко.
Скажу чесно, я сама вперше його купую, я просто здогадуюся, що це саме те, що мені потрібно, але я не впевнена. <laughs> От, от що значить, коли не твоя країна, не твоя мова, є деякі такі от маленькі незручності. Але я вважаю, що Ростя справився, все нормально, він навіть не нервував. Значить, купив шоколад, це мені для глазурі потрібно, і вершки, сметана кисла, це, сподіваюся, гущене варене молоко. Далі яйця, крекер. Було дуже важко знайти. В магазині Lidl він його не знайшов, їздив у Kaufland. Ну і плюс-мінус щось подібне до того, що мені було потрібно, він купив. Бо мені просто був потрібен ніжний крекер і все. Без яких там добавок, але от, ну, що було із всього асортименту більш-менш, ну, приблизно те, що потрібно, те він і купив мені. І арахіс очищений, не солоний. Всі інші інгредієнти для торту у мене були. Тому зараз я зроблю невеличку перерву, відпочину і потім займуся приготуванням торту. Хочу його сьогодні зробити, а завтра віднесу на роботу і пригощу колег. Присяду на пару хвилин, розповім вам останні наші новини. Новина номер один. Нарешті я залишила собі одну роботу. Основну свою роботу кухарем. Чому я дуже рада. До весілля ще я відпрацювала там останній день, це була середа. От, і я попросила, щоб знайшли людину, поки я буду у відпустці, на заміну мені. Я давно збиралася думками, щоб піти з другої додаткової роботи, тому що, ну, чесно кажучи, вже останнім часом було важкувато. Особливо, коли переїхав Ростя сюди, в Братиславу, то мені взагалі не хотілося їхати. Приходила така втомлена, вже мене нічого не тішить. Ну, самі розумієте, що таке відпрацювати на кухні, а потім ще побігати офіси поприбирати. От. І е, Я коли тільки знаходила цю роботу, другу додатково, то я розуміла, що це у мене просто тимчасово, поки я одна, от, поки у мене немає ну, не перед ким ніякої відповідальності, я собі пішла на одну роботу, пішла на другу роботу, прийшла, все, я покупалася і лягла спати. А коли вже ти маєш чоловіка, то треба і приділити увагу, і піти кудись там просто прогулятися, або просто посидіти, поговорити, разом повечеряти. І, ну, кому потрібна дружина, яка по життю завжди втомлена? Я думаю, що нікому. Тому ось прийшло таке остаточне рішення, що все, я більше не хочу. І добре, що за час моєї відпустки знайшли людину на моє місце, і тому я вже от одразу після того, як ми повернулися з Хорватії, вже з понеділка я маю всього одну роботу. І я дуже щаслива, я зараз працюю до а, двох годин дня, потім я вільна. От, ну, це якщо, ну, таке, знаєте, більш, менш просте меню. От, то я, в принципі, не затримуюся. Мій робочий день з пів шостої до двох годин дня. Якщо меню складне, шеф складає, то, звісно, треба і затриматися трохи, але то дрібниці. От, я йшла, знаєте, такий перший день, понеділок, після першої роботи, йду, думаю, боже, як класно, що мені не треба нікуди бігти, не треба нікуди йти, що я вільна людина. От, і ми з Ростю в цей день я трохи відпочила, потім, здається, відео помонтувала, і ми ввечері пішли з ним в парк, прогулялися, потім дощ почався, ми пішли в кафе, чайок сіли, попили, ну так класно. Взагалі супер, мені дуже подобається. Це перша новина. От, і друга новина – це те, що вчора Ростя нарешті зробив документи. Тепер він має тимчасовий прихисток е, в Словаччині, от, тому що до цього у нього була віза в Чехії, він її закрив і переїхав сюди, і ми переживали, щоб йому дали тимчасовий прихисток. От, але все добре. От, тепер він має документи, а коли має документи, то вже знаходиться в активному пошуку роботи. От він і прийшов. Він сьогодні їздив на співбесіду, але про це, можливо, ми поговоримо з вами пізніше.
Так как э, я звезда ютуба,
У нас тут сполупраця словацькою мовою нашою, значить, спільна праця.
заводик спільна праця.
Так, ми зараз починаємо збивати бісквіт, верніше Ростя буде збивати, а я отак. А я буду зважувати продукти на наступний корж. Яйця з цукром. Тут борошно, какао і розпушувач. А це продукти на наступний корж. Торт буде Снікерс. Рецепт є на каналі. Якщо не забуду, залишу в описі під цим відео. А тут у мене обробляється наступне відео, яке вийде завтра на каналі Все про життя. Ще відео з Хорватії. Потрошку монтуємо, ще там, здається, на пару разів буде. Зараз буде шок-контент. З роботи принесла ось таку коробочку. Вона закривається. Мені ж треба якось донести торт до роботи. І зараз ми з Ростю повинні покласти цей торт в цю коробку. Так, Ростя.
Просто попробуй.
Да, беремо так і потім раз, два.
Ну давай, давай. Бери.
Раз, два, три. Давай, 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 давай. Оба! Супер. Ну що скажеш? Трошки треба подвинути. Потім я цю коробку розріжу. І буде те, що треба. Отак. Ось такий тортик вийшов.
От так гарнесенько закрилось все.
Вот это у нас с остатков осталось для нас. Да, ну так на вид, но он очень вкусный, на сладкий такой.
Угу.
Слава богу.
І Ростя теж не залишився без тортику.
Молодец же мы. Не умничка, молодец.
І Танечка теж.
Танечка умничка у меня, слава богу. Давай.
Поки Ростя готує вечерю, я вирішила зібрати врожай. Ви подивіться. Клас! Знаєте, яка вона смачна? Ми вже дві штучки з Ростю з'їли. Одною ручкою невдобно. Клас. Ну, це ще залишу. Ростя, збираємо врожай. <laughs>
Прикольно.
Ага.
Кушать будем здесь, да?
Угу. Редисочка. Дивіться, яка вилазь. Дивіться. І вона дуже така смачна, насичена. Я просто її густувато посадила. Ну і плюс. Тиждень вона не поливалася, має такий сумний вигляд. Ось така у нас погодка, трохи вітерець. Зараз пів дев'ятої вечора. А ми будемо вечеряти тільки. У нас тут операція торт. Людина пожертвувала своїм сном. В п'ять ранку встала, щоб допомогти мені віднести на роботу смаколики для своїх колег. Ростя, да?
Классно, не холодно, я думал, куртку одевать.
М-м.
Ну-ка.
Класна погодка.
Слава богу.
У нас тут оце все перегородили. Роблять нові гарні доріжки будуть. Пішохідні, бачите? І вже так вони довго. Скоро місяць буде. А вони все роблять і роблять.
Тетяна блогерша.
Добрий рано. У нас на кухні працюють люди розвинуті у всіх сферах, можуть приготувати і поїсти, можуть помити і посуд. Доброго раночку, Алочка.
Ахой!
Алочка, тебе що?
Аллочка умеет делать все. Обращайтесь.
А що це ти тут?
Вот так вот жизнь заставила. Вот так наказали меня. Наказали за плохое поведение. Все, шеф наказал, сказал, все, иди мой Алла посуду.
Ну, а якщо серйозно, просто у нас Валера пішов у відпустку, і щоб не брати ще одну людину, ось така у нас економія. Бо на кухні є люди, які вміють робити все. І Алочка тут тимчасово.
Не бояться в этой, не бояться в этой жизни ничего.
Так.
С позитивом на работу, с позитивом по жизни. Только вперед, ни шагу назад. Всем добра.
Ага. Така модна.
Аллочка.
Že ich je viacej.
Мне, как, как человеку, который все пережил, был с, с истоков ваших отношений, самый большой, который слушал Танькины байки.
Аллочка, все, що ти казала, тебе знімала скрита камера.
Сегодня?
Тільки що?
Тільки що, господи, ты меня сегодня вообще понаснимала кучу. Звезда Ютуба.
To si robila?
Áno.
Alebo si kupovala?
Не, робила вчера с manželom. Он мне помогал.
Áno.
А?
A manžel spokojný?
Áno, спокойный.
Áno. A tvoje decká čo povedali? V pohode?
В погоде.
Áno?
Рады.
Ha? Radi?
Рады, áno.
Áno. Aj on má deti, že?
М?
Aj on má deti, nie? Tvoj má bývalú ženu, tvoj manžel.
Áno.
Так, то
To je veľký.
нормально.
Však na, ale vás iba, že na pätnásť to rozdeľ.
На шістнадцять.
Aha, dobre.
У нас наступний день, п'ятниця, ранок. Я на зупинці, чекаю автобус. Дуже рада, що сьогодні останній робочий день на цьому тижні. У нас настало справжнє літо. Я он в шльопках, платічку. Он і мій автобус. Треба йому помахати, щоб він зупинився, не проїхав мимо. Бо я одна стою на зупинці. По дорозі на роботу можна полюбуватися ось такими квітами, які хтось посадив, щоб було гарно, щоб ці квіти радували людей, а хтось кинув банку. Хоча тут поруч повно сміттєвих баків, але люди є різні. Жовто-блакитні кольори мені завжди нагадують Україну, мою ріднесеньку батьківщину. Слухайте, сьогодні приснився сон мені, що мені треба давати відкритий урок в ліцеї. В Україні я колись працювала в ліцеї. Ну, не так давно і звільнилася звідти, але це вперше, що мені Сниться ліцей. І ще так цікаво, перед моїм відкритим уроком майстер виробничого навчання Любочка давала теж відкритий урок, а після неї повинна була я давати відкритий урок. Хоча такого не, не може бути у справжньому житті, бо це не по правилам. Але у вісні от саме так було, і я розумію, що діти і так втомлені, виснажені, і ще тут я е, повинна зараз <laughs> їх мучити. Слухайте, і знаєте, я така починаю готуватися, вішаю там на дошку всі плакати, там ще щось. Я розумію, що мене всі чекають, і я не встигаю, я хвилююся, я взагалі не готова. Коротше, таке, знаєте, як присниться щось. Обід закінчується через двадцять хвилин, а я вирішила вам показати, що у нас сьогодні було такого смачного. Як завжди, яблучка, один персик ще лежить, ніхто його не забрав, помідорки, перець, нарізка, мікс-салат, огірки. Це робила салат з редьки білої з морквою, заправлений олією, сіль, цукор, оцет. Трошки капусти квашеної залишилося, і це для заправки салатів. Хліб, порядок. І гаряче, давайте покажу вам. Перша страва у нас сьогодні була чисто словацька. Це такий шошовіця словацькою, довідіння, а українською сочевиця. Такий супчик. Він іде з вершками, кислуватий присмак має. І картопля, цибулька ще там є. Далі на меню один таргоня. Це такий вид макаронних виробів. До таргоні йде м'яско. Бачите, такий великий шматочок свинина. І ось така підливка овочева до м'яска. І на двоєчку у нас риба. Я її закрила плівочкою, щоб вона не завітрювалася. Хек відварний. І до хеку ось такі тушковані овочі.
Ви не уявляєте собі, яка я щаслива вже п'ятий день поспіль, тому що маю одну роботу. Прям, знаєте, з'явився якийсь сенс життя, захотілося жити. Просто так класно, коли ти маєш одну роботу, потім приходиш з роботи, тобі не треба нікуди бігти. Якщо навіть от вчора у мене була репетиція, то у мене є час, що я можу або відпочити, або помонтувати відео, або чимось зайнятися корисним, а потім собі піти на репетицію. Це так класно. Так, мій автобус на мене чекає. Сподіваюся, що дочекається, поки я дійду до зупинки. Напевно, на цьому буду закінчувати цей влог. Дуже скоро з вами зустрінемося у наступному відео. Всім пока-пока. Не забувайте про вподобайку і про коментар.